У Новій церкві в Амстердамі відбулась церемонія присяги нового монарха Королівства Нідерландів. Наймолодший суверен Європи, сорокашестирічний Вільгельм-Олександр, прибув до церкви у супроводі своєї дружини, королеви Максіми. На церемонії були присутні понад дві тисячі людей, з-поміж яких спадкоємці монархів з Європи та світу, а також члени обох палат нідерландського парламенту.
Zo waarlijk helpe mij God almachtig.
Новий король присягнув поважати основний закон країни та діяти лише у відповідності до нього, а також робити усе для добробуту нації. Присяга була символічним моментом церемонії, адже де-факто принц став королем вранці. Щойно його мати, вже колишня королева Беатрикс, поставила підпис під актом про зречення. На її думку, престолу королівства Нідерланди потрібне нове покоління, уособленням якого вона бачить свого сина. Король Вільгельм-Олександр у свою чергу заявив, що намагатиметься поводитись як монарх двадцять першого сторіччя, тобто бути якомога ближчим до народу країни. У цьому йому неодмінно допомагатиме дружина Максіма, аргентинка за походженням, яка віднині є королевою Нідерландів. Особлива роль чекає і на найстаршу доньку нового монарха, дев'ятирічну Катаріну Амалію, яка з моменту сходження тата на престол вважається прямою спадкоємицею. Плани монаршого подружжя розписані на кілька місяців уперед. У травні та червні вони навідуються до усіх провінцій Нідерландів, а восени здійснять візит до заморських територій, островів Карибського басейну. Незабаром монарша родина залишить маєток у містечку Васенайр та переїде до палацу Гейстенбос у Гаазі, де останні тридцять років жила королева Беатрикс. Сама ж Беатрикс повернеться до палацу Дракенштейн, де жила до сходження на престол.